Вітаю вас, мої дорогі друзі, прихильники тихого полювання та справжні майстри вудки. З вами ваш рибальський побратим, і я, як завжди, готовий поділитися найсвіжішим і найдокладнішим прогнозом кльову. Сьогодні ми розберемо двадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, день, який, по моєму досвіду, може принести як повне затишшя, так і несподівані, але дуже цінні трофеї. Адже грудень – це місяць контрастів, і цього разу зірки зійшлися так, що нам потрібно бути особливо уважними до деталей. Приготуйтеся дізнатися, де шукати рибу, на що її ловити і як обернути навіть найкапризніший кльов собі на користь. Почнемо з нашої зубатої красуні – щуки. Враховуючи, що повітря буде трохи плюсове або близько нуля, і місцями може йти дощ зі снігом, щука навряд чи буде надто активною. Шукайте її на глибинах від двох до чотирьох метрів, особливо біля бровок, підводних корчів та біля кромки очерету, що межує з глибиною. Вода холодна, тому проводка має бути максимально повільною, з довгими паузами. Найкраще працюватимуть великі силіконові приманки, джиг-головки вагою від десяти до п'ятнадцяти грамів або повільні воблери, що заглиблюються. Не забувайте про жерлиці, це класика зимової риболовлі на щуку. Живець, бажано карасик або плотвичка, повинен бути активним, але не надто великим. Далі на черзі смугастий розбійник окунь. Він у грудні часто збивається в зграї і шукає місця з невеликою течією або ями, де є укриття. Зверніть увагу на перепади глибин, затоплені кущі та старі русла річок. На що ловити? Зимові блешні, балансири невеликого розміру від трьох до п'яти сантиметрів, а також мормишки з підсадкою мотиля або опариша. Проводка має бути плавною, з частими, але не різкими підкидами. Спробуйте також ловити на чортика. Іноді він творить дива при пасивному кльові. А ось мій особистий фаворит грудня – минь. Ця нічна риба в грудні особливо ненажерлива. Його стихія – глибокі ями, вири, місця біля дамб та гребель. Шукайте його на самому дні, де є каміння або мулистий ґрунт. Найкраща наживка – це шматочки риби, мотиль пучком або навіть дощовий черв'як. Ловіть на зимові донні вудки, фідерні снасті з годівницею або просто на грузило з одним гачком. Головне – терпіння, адже минь клює неквапливо. Пік активності у вечірні та нічні години, але і вдень він може порадувати в похмуру погоду. І, звісно, не забуваємо про мирну рибу. Лящ у грудні стає дуже обережним і примхливим.
Він віддає перевагу глибоким ямам та бровкам, де тримається щільними зграями. Найкраще його ловити на зимову поплавкову вудку або кивкову снасть з мінімальною оснасткою, з насадок, мотиль, опариш або невеликі бутерброди з ними. Підгодовування має бути дуже делікатним у малих порціях, щоб не перегодувати рибу. Використовуйте суміші з мінімальним вмістом ароматизаторів, переважно на основі мотиля або сухарів. Друзі, що ж нам готує погода двадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року? Загалом очікується відносно м'яка зимова погода. Температура повітря вдень коливатиметься від нуля до плюс п'яти градусів за Цельсієм, а вночі опускатиметься до мінус трьох, плюс двох. Можливі невеликі опади у вигляді дощу зі снігом, особливо в центральних регіонах. Вітер буде північно-східним, помірним, зі швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду. Атмосферний тиск високий завдяки антициклону, що може сприяти стабільності, але різкі зміни завжди насторожують рибу. Такий плюсовий тиск, особливо з вітром, часто робить рибу капризною, змушуючи її триматися глибини. Температура води у водоймах України зараз становить від нуля до чотирьох градусів за Цельсієм. На мілководдях та в стоячих водоймах вже може з'являтися перший лід, за береги або тонка льодова кірка. У великих річках, таких як Дніпро, вода ще відкрита, але її температура критично низька. При такій температурі обмін речовин у риби сповільнюється, вона стає млявою, інтенсивно годується лише у періоди потеплінь або стабільної погоди. Вона шукатиме найкомфортніші для себе ділянки, глибини, місця з ключами або уповільненою течією. Тепер про Луну, нашу таємничу супутницю. двадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року – це новолуння або молодик. Багато рибалок помічали, що в цей період кльов часто буває дуже слабким або практично відсутнім. Вважається, що риба стає найменш активною, її метаболізм уповільнюється до мінімуму. Тому, друзі, не дивуйтеся, якщо клювань буде небагато. Це не привід засмучуватися, а привід підлаштуватися. Загалом, друзі, двадцяте грудня – це середина зими, і активність риби очікується низька.
Теплолюбні види, такі як короп і карась, вже повністю неактивні. Натомість хижаки, щука, окунь, судак все ще полюють, але з великою обережністю. Особливу активність може проявити минь. Мирна риба, така як лящ, плотва, густера, триматиметься зграями на глибині і клюватиме дуже вибірково, реагуючи на мініатюрні приманки та делікатне підгодовування. Риба стає дуже чутливою до будь-яких змін. Тому наш прогноз кльову на двадцяте грудня капризний до слабкого. Такий прогноз обумовлений фазою новолуння, яка традиційно вважається несприятливою для риболовлі, а також низькою температурою води, що сповільнює активність риби. Помірний північно-східний вітер та можливі опади у вигляді дощу зі снігом лише додають рибі обережності, змушуючи її триматися глибини. Ось такий він, наш прогноз на двадцяте грудня. Пам'ятайте, друзі, що навіть найскладніший день може принести трофей, якщо ви готові експериментувати і вірите в свій успіх. Тож ні хвоста, ні луски вам на сьогодні. Якщо це відео було для вас корисним, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові прогнози та рибальські хитрощі. І, звісно, поділіться в коментарях, на що ви плануєте ловити сьогодні, чи є у вас свої секрети успішної зимової риболовлі. Буду радий почитати ваші історії.